Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Всім привіт! Сьогодні ми приїхали у гості до Аліночки у Babich Epil Studio у Кривому Розі.
Привіт, дуже рада тебе бачити у нас в нашому просторі. Буде дуже приємно з тобою.
У вас так гарно.
Дякую, з тобою поспілкуватися.
Скажи, від минулого нашого з тобою інтерв'ю вже пройшло 1,5 роки. Що змінилося у твоєму бізнесі за цей період?
Ну, по-перше, ми вже відкрилися по-новому. Ми до цього працювали, в нас просто були кабінети, просто там, ну, все було таке лайтове. Ми знімали. А потім ми, от рік тому, ми вже зробили такий собі ребрендинг, повністю змінили у нас лого, з'явилося, ми змінили концепцію, ми змінили ремонт, ми повністю відкрилися по-новому. В нас ще, що немало важливо, ми придбали ще один апарат «FENIX», і в нас все дуже стрімко почало розвиватися. От.
Це дуже класно. Для тих, хто не знайомий ще з твоєю історією, скажи, як ти прийшла у світ лазерної епіляції та як ти відкрила свою студію?
Ой, вже, напевно, років 8 нарощувала тоді вії, і так чисто в мене завжди по життю, так раз, і щось мені в голову прийшло. І прийшло мені в голову, що мені потрібно займатися шугарингом. Не тільки воно набирало оберти, і я пішла, навчилася саме шугарингу, працювала, в мене було дуже багато клієнтів, і багато дівчат приходили і казали, що саме в мене дуже така легка рука, і бікіні я робила дуже так, їм не боляче. Потім, коли вже пройшов час, і мої клієнти почали з шугарингу мої переходити на лазерну епіляцію, я почала замислюватися, що щось не то, і потрібно якось себе розвивати і масштабувати так, саме в цьому напрямку.
Масштабуватися.
Пішла і закінчила курси саме на майстра лазерної епіляції.
Це взагалі круто, коли ось в тебе там і жугаринг був, і лазерна епіляція, це в комплексі все дуже гарно працює.
Але потім все ж таки, коли я вже почала працювати саме на лазері, бути майстром лазерної епіляції, я вже вирішила, що шугаринг вже тут, ну, потрібно змінюватись, потрібно це відкидати і рости, і вже саме в лазерній епіляції я почала розвиватися.
Рости.
Спочатку я працювала, в мене був один день на місяць клієнтів, я брала апарат у оренду, працювала так з самого ранку і до вечора. Потім вже 2 рази на місяць, потім стабільно, так, я не знаю, десь навіть так, півроку десь в мене було саме по 3-4 дні на місяць я брала апарат, а потім більше, більше, потім...
Але ж класно, коли він стоїть <laughs> поруч завжди.
Да. Так, ну, тоді мене це влаштовувало. І коли вже я брала апарат разів 7 на місяць і так працювала зранку і до вечора, я вирішила, чому мені не придбати свій апарат.
І вже почала шукати і знайшла вас.
О. <laughs>
Да. Мені порекомендували, до речі, там одна моя знайома купила такий апарат, і я вже почала потім більш детальніше розбиратися в цьому, спитала в неї, як їй працювати на ньому. Потім я почала, ну, як знаєте, як клієнт, обирала для себе найкраще.
Ну, рекомендації, так.
Так, я почала звертати увагу там на майстрів з інших міст, їм писала, як їм працюється на такому обладнанні. Мені порадили, тому я вже наважилась, було важко, але я наважилась і вже придбала свій апарат.
Класно. Дивись, ти працюєш на наших апаратах вже не перший рік. Скажи, чому залишаєшся з нами та як ми заслужили твою довіру нашого бренду?
Мені дуже сподобалась команда саме FENIX. Я багато з ким спілкувалася, коли шукала собі обладнання. І саме менеджери, саме ви, вчителі саме Феніксу, просто на кожне запитання ти можеш просто взяти, зателефонувати, тобі одразу дадуть відповідь на якісь свої запитання. От ваша підтримка, оце найголовніше. Я являюсь ще тренером саме з лазерної епіляції, в мене багато учнів. І деяких дівчат я навчала не на FENIX обладнанні, так, не на своєму, а на їх обладнанні, яке вони придбали. І скажу чесно, там немає такої підтримки, там просто вчать, як працювати саме на цьому апараті, а вже якісь такі моменти стосовно самої процедури, там такого немає.
Моменти якісь.
Там просто така кнопочка за таке відповідає, така за таке і все.
Ну, типу, годинка там дві та все.
Да. А тут просто настільки навчання, ну, на будь-яке запитання, плюс методичка, плюс чат підтримки. Ми можемо спілкуватися з будь-яким майстром, з будь-якої точки світу, задавати якісь там питання стосовно клієнта, і завжди знайдеться відповідь. Оце цінно, дійсно.
Та, це круто, дуже, дуже класно, що ти дійсно це цінуєш, і ми дуже стараємось для кожного клієнта. Ще хотіла задати запитання, ось ринок змінюється, апарати випускають більш і більш потужні. Як ти вважаєш, 1200 Вт, він є ще конкурентним у 2025 році чи ні?
Я вважаю, що він є конкурентним, а якщо чесно, так подивитися на досвід вже свій, так, роботи, я вважаю, що якщо майстер хороший взагалі, то він може робити круті результати майже на будь-якому обладнанні. А якщо ще ми беремо 1200 ватний апарат, я вважаю, що це достатня потужність для того, щоб зробити круті результати, щоб довести клієнта до фінальних результатів і перевести клієнта на раз на півроку, рік, щоб клієнт підтримував результат. Це конкурентна потужність і буде і надалі. Ну.
Деякі майстри кажуть, що нібито сумніваються на рахунок малої потужності апаратів. Скажи, як майстер ти, як викладач, які результати бачать твої клієнти?
Ми працюємо тільки на 1200 ватному обладнанні.
Поки що, і наші клієнти не бачили іншого обладнання, і в нас дуже круті результати саме на цьому апараті. А стосовно майстрів, які хвилюються, бояться з приводу там нібито малої потужності, я вважаю, що це не мала потужність саме для обладнання, то просто потрібно більше в цьому розібратися. Можливо, вони щось не так роблять, що вони просто не можуть догріти і довести клієнта до бажаного результату. Це не проблема в обладнанні, це 100% я кажу, а це саме проблема в майстрі, який не може довести клієнта. Якщо брати більш потужніший апарат, також на ньому можна не довести клієнта до бажаного результату. Десь не догріти, десь не прогріти, десь не зробити правильні дати відвідування, так, інтервал між процедурами, і тоді також клієнт залишиться незадоволеним. І це буде проблема вже також не в апараті, а саме в майстрі. У нас дуже багато результатів. Ми на своїй сторінці завжди викладаємо всі наші результати. У нас результати тільки на наших апаратах зроблені нами. Тому сміливо можу заявити, що це достатня потужність для того, щоб довести клієнта до бажаного результату.
Які в тебе плани на майбутнє? Які, може, ти нові напрямки хочеш відкрити або змінити своє обладнання? Та як FENIX laser може бути частинкою цього моменту?
Планів в мене дуже багато. Хочеться щось масштабуватися якось в якихось напрямках, але, звісно, я собі не зраджую, я не зраджую лазерній епіляції. І, звісно, мені хочеться також змінити один з апаратів на більш потужний, рости ще більше, можливо, масштабуватися десь в іншому місті або в нас масштабуватися, відкрити більший простір. Це все в моїх думках. І, звісно, завдяки Феніксу я буду до вас звертатися, моє масштабування може бути реальним.
Ще хотіла вас привітати з річницею студії. Тиждень тому була річниця студії, рік, як приїхали ви до нового простору. Хочу вам побажати ще більше розширення, ще більше масштабування, щоб ви кайфували від своєї праці і клієнти кайфували від вас.
Велике вам дякую і вам велике дякую за підтримку, за те, що ви завжди на зв'язку. Це дуже для мене цінно. І, звісно, ми будемо масштабуватися завдяки вам також.
Дякую, дуже приємно. Гарного тобі дня. До зустрічі, ще не одна зустріч буде.
До зустрічі. Так, звісно.